У нас багато питань, але все рівно мусимо боротися і придумувати різні варіанти, винаходити варіанти поліпшення надання послуг і покращувати роботу як міської ради, так і суміжних підприємств, організацій, які знаходяться у нас на території. Що потребують наші люди? Належного медичного догляду. У нас є на території Жашківської громади, працює приватне підприємство «ІНМЕД», знаєте всі про нього, які мають досить сучасне обладнання, спеціалістів високого рівня. І сьогодні у нас є представники, яких я запросив, вони з радістю погодилися і вийшли до нас з пропозицією зробити скринінг по віддалених населених пунктах нашої громади. Від вас буде залежати, ми послухаємо їх зараз уважно, чи це потрібно населенню, чи ні. Бо, вважаючи на те, що сьогодні маршрути автобусні досить не так, як потрібно, то працюють, добратися з віддалених куточків досить важко. І ми розуміємо, що надавати якісь оперативні втручання в населених пунктах чи якісь більш складні послуги з медичного догляду чи медичної допомоги, це важко, але підказати людям, що вам вже пора пройти якийсь огляд, налаштовуйтесь.
Вітаю, я Гулько Наталія Андріївна, керівник медичного центру «ІНМЕД». Наш центр надає такі медичні послуги, як з офтальмології, стоматології, ультразвукового дослідження, педіатрія, гінекологія, кардіологія, фізична терапія, лікувальна фізкультура. Також маємо маніпуляційний кабінет, і ми є партнерами мережі лабораторії «Сінево». Наш медичний центр оснащений сучасним обладнанням, фахівці вдосконалюють свої навички і застосовують їх на практиці. Ми сумісно з Жашківською О Т Г під патронатом голови Цимбровським Ігорем Андрійовичем презентуємо вам проєкт скринінгу населення Таких хвороб, як глаукома і катаракта. Глаукома – це невиліковна хвороба, розвивається повільно, катаракта також. Пацієнти частіше не знають, що вони мають таке захворювання, вважають себе клінічно здоровими і звертаються запізно. Тому ми готові надати свої послуги виїзні по офтальмології і стоматології поки що. Хочемо знати, чи є така потреба в селищах, можливо, є бажаючі обстежуватися, але немає змоги. Ми готові виїжджати в усі села з обладнанням. Також можуть прийти обстежитись люди, вже які мають це захворювання, для того, щоб контролювати очний тиск. Контролювати його потрібно щомісяця. Тож ви можете подавати заявки, залишати номери телефонів, або телефонувати мені, або залишати заявку в приймальні міського голови. Ми складемо маршрут, складемо графіки виїзду і готові щотижня виїжджати в одне із селищ. Якщо є бажання, ми готові вже приймати заявки вже сьогодні. Щодо скринінгу, хочу вам наголосити, що це не є повноцінна консультація. Скринінг дає змогу виявити ризики захворювання, схильність до цього і скерувати пацієнта на дообстеження. Скринінги бувають масові, бувають селективні. В даному випадку це масовий, але він селективний стосовно певних захворювань.
Я прошу вас усіх здоровим глуздом і з розумінням віднестись до цього. Це є дуже добра пропозиція, нам треба її використати. А вас, старости, хочу налаштувати на те, що ви в групах оголошуєте, складаєте списки, але тут нам потрібно зараз вирішити, чи вони йдуть до медичного працівника, чи у вас записуються. Для чого? Для того, щоб потім ми передали інформацію. Умовно, це з розрахунку один огляд пацієнта буде не більше тридцяти хвилин, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну і я сам зробив цей приклад, начебто я прийшов на скринінг, і ми робили хронометрію. Це зайняло дванадцять з половиною хвилин огляд мене, ну, ми змоделювали ситуацію, яка буде на селі.
Але можуть бути якісь випадки різні, тобто п'ятнадцять-двадцять хвилин беремо з запасом. Ми можемо скласти графік, що люди записуються орієнтовно з дев'ятої години там, по дванадцяту, по тринадцяту, чи по яку скажете, Наталя Андріївна, ваші спеціалісти готові бути в селі. Але це залежить від тої кількості людей, які зареєструються. Ну, я так бачу, щоб було максимально упорядковано це діло. Тоді, виїжджаючи на село, вони бачать кількість людей і, можливо, людям навіть сказати, ти записався, приходиш на таку-то годину. І ну і далі по списку, бо вже є люди, які записані. Так буде легше, мені здається так. Ну, як зараз у медичних закладах записуються в електронну чергу.
Ну, у нас є методи обстеження з автономним освітленням, які підсвічуються, але світло якби було, то було б добре. В складних випадках ми можемо брати і свій генератор і забезпечити декілька годин роботи. Обладнання якраз воно так потягне.
Доведеться брати генератор, бо в селах трохи важче, там з графіками це незрозуміло. Але від роботи генератора також залежить кількість пацієнтів прийом. Кого можна оглядати без електрики, а кого можна, то необхідно електрику. Тобто ви завели, заглушили, ну, можна варіювати. Не так це просто, але можливо це робити. Тому я вважаю це наступним чином. Офтальмологія, стоматологія, і цього достатньо. Люди приходять з будь-якими захворюваннями, які відносяться до цих напрямків. Головне вам отримати список людей і бажано по такому графіку, з якої години ми готові будемо приймати. То
Може бути і з дев'ятої години, і з восьмої.
тоді ми визначаємо, з дев'ятої години буде оптимально, ну зима, розумієте,
Да, з
Так, і я
може бути.
дев'ятої.
розумію, що в кожного в селі є своє господарство, треба попоратися, а потім прийдуть. Тому
З дев'ятої години це буде добре?
Прийдуть. Да, з дев'ятої.
Добре. І до якої години? Буде залежати, я думаю,
До дванадцяти,
від
від того, скільки
до
кількості осіб.
людей запишуться.
Бу, да, зараз нічого нема.
Тому, будь ласка, зараз, старости, звертайтесь в групу, хто подає в порядку черговості список, на те село будемо формувати.
А поговорити.
Виїзди, це буде один день, одне село.
У нас є.
Дивіться, спочатку треба е, зробити заявку, щоб ми вже склали маршрут. Ми ж зараз не бачимо потреби.
Ми ж не знаємо.
Може бути, приміром, так. Приїхали в Конело хутори, там п'ятеро людей. Ну, сидіти сенс весь день нема. Тут приїхали в Конело Попів.
Прийдуть всі, це ж на дурняк.
То це ж безкоштовно прийдуть усі.
Кому треба і не треба.
Будемо тільки раді.
І поговорити треба, і теплі
Ви не почули мене. Є пропозиція від підприємства, від закладу. Треба це робити?
Да.
Треба. Давайте знаходити шлях, дорожню карту складати, як це буде оптимізовано і продуктивно.
Тоді залишайте свої заявки, будемо співпрацювати.